Всіх вітаю, шановні. Ось спас його з розбірки на запчастини. Маленький вступ. Огляд на JVC HR-V605, коли 4К означало 4 кілограми. Приготуйтеся, адже перед вами JVC HR-V605. Машина часу, замаскована під відеомагнітофон. Це не просто техніка, це артефакт, що пахне ностальгією та трохи пилом. Дизайн сірий та прекрасний. Дизайнери JVC, мабуть, дотримувалися філософії: чим менше кольору, тим більше функціоналу. HR-V605 має вигляд міцного, надійного прямокутника, який ідеально впишеться в будь-яку вітальню, де панує килим на стіні. Його пластиковий корпус може й не витримає ядерного вибуху, але він точно переживе вашого кота, який намагається подряпати його. А ці великі кнопки, вони такі великі, що їх можна натискати ліктем, не відриваючись від поїдання попкорну. Це ідеально для людей з поганим зором або для тих, хто вважає, що сенсорні екрани – це вигадка диявола. Технічні характеристики. SVHS Playback звучить як заклинання. Найкрутіша фішка цього апарата – підтримка SVHS Playback. Це означає, що коли ви вставляли касету SVHS, картинка ставала, ну не Full HD, але вже й не Mortal Kombat на першій Денді. Це був майже чіткий сигнал, який змушував вас мружитися і казати: «Ого, подивіться, я бачу обличчя акторів, а не просто кольорові плями». Уявіть собі, в той час, коли HR-V605 був на піку, ви могли записати секретні матеріали з телевізора, а потім дивитися цю плівку 20 разів, поки вона не перетвориться на суміш снігу та мігрені. І це був кайф. Функція таймера запису – магія. Ви програмуєте його як бортовий комп'ютер космічного шатла з такою ж кількістю кнопок і сподіваєтеся, що він не запише замість вашого улюбленого фільму нічний ефір із магазином на дивані. Ризик менеджмент 90-х, відсутність пульта ДК, Часто. Це не баг, це функція. Вона стимулює рухову активність. Хочете перемотати? Встаньте, підійдіть до апарата. Здоров'я понад усе. Слот для касети – це священне місце. Ви вставляєте плівку, магнітофон її зажовує, а потім з легким скреготом, як старий лицар, починає відтворення. Це був звук, що оголошував початок домашнього кіносеансу. Вердикт – золотий вік аналогових радощів. JVC HR-V605 – це машина, яка вимагала поваги. Ви не могли просто так перемотати фільм. Ви мали дочекатися. Він вчив терпінню і тому ж, що всьому рано чи пізно приходить кінець, особливо, коли касета зажувалася і вимагала хірургічного втручання. Якщо ви маєте вдома цей апарат, зберігайте його. Він може не показувати вам TikTok у 8К, але він може показати вам, наскільки спокійнішим було життя без постійних сповіщень. Це справжній герой, який тихо пішов на пенсію, але завжди готовий прийняти чергову порцію улюблених піратських копій.